У Рівному ревакцинують дівчат-підлітків від вірусу папіломи людини. Вірус є причиною появи раку шийки матки у жінок. Лікування на сьогоднішній день не існує, тому найкращий метод зберегти своє здоров'я – вакцинація. Подробиці у сюжеті.
13-річна Діана ревакцинується від папіломавірусу. Він є причиною появи раку шийки матки у жінок.
Ця вакцинація, вона як захищає жіночий організм після як статевого життя, коли починається, і вона важлива.
Тож, коли мама дівчинки дізналася, що є можливість вакцинуватися безкоштовно від цієї недуги, вона, не зволікаючи, записала свою доньку на цю процедуру.
Скористалися безкоштовною можливістю провакцинуватися. Знаємо, що ця вакцина є дорогою. В першу чергу вона є необхідною для жіночого здоров'я, яка оберігає від утворення раку шийки матки.
Лише у 2021 році на Рівненщині зареєстрували 81 випадок раку шийки матки. 34 хворі жінки померли. Щеплення від вірусу папіломи знижує ризик розвитку раку шийки матки на 90%.
Вакцинуємо дівчаток бажано до початку статевого життя по принципу тому, що вакцина не лікує, а тільки профілактує вірус папіломи людини. Вірус папіломи людини передається статевим шляхом і оральним шляхом.
Вакцинують у Рівненському перинатальному центрі. Щепитись можуть не лише дівчатка, а й хлопчики від 9 років, при умові, що людина ще не підхопила вірус.
Якщо це вік з 9 до 13 років і дівчинка не живе статевим життям, то тоді, можливо, достатньо тільки дві дози вакцини. Перша доза і ревакцинація через 6 місяців. Якщо дівчинка вже старше 13 років або вже живе статевим життям, тоді показано три дози. Перша, друга через місяць і третя через 6 місяців.
Перинатальний центр отримав 600 доз цієї вакцини у вигляді гуманітарної допомоги від західних партнерів за підтримки Центру громадського здоров'я. Тому наразі безкоштовно нею вакцинують лише дівчаток від 9 до 13 років, попри те, що охочих в рази більше.
Хочуть вакцинуватися і дітки старше 14 років, але для 14 старше вже треба 3 дози. Тому ми поки охоплюємо той контингент дітей, які менше дози, щоб більше вакцинувати діток. У мене є пацієнтка, в якої був діагностований рак шийки матки, і вона має дівчинку, Їй 15 років, вона дуже охоче хоче вакцинувати свою дитину від вірусу, бо папіломи людини, бо розуміє про ускладнення і про наслідки, які можуть бути. За власний кост вона купила одну дозу, вона отримала вже.
Наразі свою першу дозу вакцини отримали близько 300 дівчаток. На ревакцинацію прийшли близько 10. До слова, хворіють від папіломавірусу жінки. Чоловіки можуть бути лише носіями. Лікування на сьогоднішній день не існує, тому найкращий метод вберегти своє здоров'я – вакцинація. Хто хоче вакцинуватись, може це зробити і за гроші. Вакцина коштує у межах 2000 гривень. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.